Вчора я писала про ось цю піночку, і сьогодні хочу вам розказати, ну чому ж це моя любов. Що в ній такого особливого, що я її проміняла на всі решта. Ну, по-перше, вона дуже-дуже ніжна. Подивіться, дуже-дуже ніжна, дуже така м'ягесенька піночка, яка дуже гарно справляється з забрудненнями. Вона прекрасно знімає макіяж. А ще що вона робить? Вона звужує пори. Так як в мене шкіра від природи жирна і пори розширені, ось саме ця піночка з водоростями звужує пори. І при тому вона насичує шкіру мінералами, вона робить її скрипучою від чистоти, і при тому вона не пошкоджує шкірний покрив. Що ще має такого ця піночка, чого немає в інших? Вона має суміш океанічних бурих, зелених і червоних водоростів, вона має гіалуронову кислоту, вона має лимонну кислоту, вона має екстракт, як воно правильно називається, екстракт Готу Коли. І тому вона дуже-дуже мені подобається. І тому я щиро-щиро рекомендую кожному, в кого жирна шкіра, в кого комбінована шкіра, хто хоче мати гладесеньку шкіру без розширених пор, звернути увагу на догляд. І перше, на що ви маєте звернути увагу, на то, чим ви вмиваєтеся. Ось така піночка для вмивання. Я вже перепробувала купу всякої красоти для свого обличчя. Ну, ось такого ефекту, як дає ця піночка, не дає більше ні одна.